Привіт, я Роман Погайдак, і ми продовжуємо говорити про тренди в меблях для гардеробних кімнат. Отже, одним із них є тренд виготовлення меблів з матеріалів високої якості. Меблі для гардеробної кімнати повинні бути зроблені з матеріалів, які можуть витримувати велике навантаження та забезпечувати довговічність експлуатації. До таких матеріалів належать дерево, метал, скло та пластик, природні кольори та текстури. Тренд природних кольорів та текстур підходить до багатьох інтер'єрів, в тому числі і до гардеробних кімнат. Лінії та текстури деревини можуть додавати гардеробну кімнату відчуття природи та спокою. Світлодіодне підсвічування. Леди дозволяють створювати настрій, та завдяки правильному підбору теплоти кольору ви матимете можливість завжди скомбінувати той одяг, який найкраще поєднується і підкреслює усі вам потрібні моменти. Тобто попутати шкарпетки вже буде важче. Підпишись на наш канал і будь у курсі всіх меблево-дизайнерських новинок.